Біохакінгу. Наскільки це маркетинг або чи дійсно він працює?
Дієти по Д Н К. Я собі зроблю генетичний тест, буду харчуватися салатиками, і я буду здоровий. Але ж воно так не працює. Кажуть, там біологічно активні добавки нікому не зашкодять. Це теж неправда. Людство побудоване на тому, що воно переважно собі створює проблеми, які потім починає вирішувати.
Яка у нас ймовірність дожити до ста років?
Щоб що? Щоб бути, щоб довше прожити чи бути щасливим. Старіння немає. Є накопичення проблем молодості. Генетика а, може бути дуже красивою, але може бути страшною.
Це як супермаркети. Ти можеш зробити комбінацію а, якихось генів, створити цю надлюдину.
Нечутливість до болю. У нас є рецептори, які відповідають за біль. Ми можемо зробити їх мутацію. Чом би і ні? Ну, я тільки за.
Усім вітання! Ви на каналі Здорові бо свідомі. З вами Вікторія Ахмедова, лікарка-стоматологиня, власниця клініки «Інова». І в минулому випуску про генетику ми говорили про те, як профілактувати генетичні захворювання, як підготуватися до вагітності і чи може генетика впливати на наші здібності. Тож, якщо ви не дивилися наш випуск, то обов'язково переходьте за посиланням, дивіться, ставте лайки, вподобайки, пишіть ваші коментарі, і ми обов'язково будемо відповідати на всі ваші питання. А сьогодні з паном Дмитром Микитенко, науковцем, генетиком, лікарем, ми будемо говорити про такі питання, як біохакінг, чи можливо створити ідеальну дитину і наскільки генетика спроможна продовжити наш вік до ста років. Тож, вітаю вас, пан Дмитро.
Вітаю.
Пане Дмитро, тема біохакінгу наразі актуальна як ніколи. Всі хочуть жити довше, бути здоровішими і мати індивідуальний підхід до свого здоров'я. Скажіть, наскільки це маркетинг або чи дійсно він працює?
В понятті біохакінгу, в його оригінальному розумінні немає нічого поганого. Це намагання людей підлаштуватися так під свою природу, щоб отримати певні додаткові блага, які дозволять підтримувати здоров'я, фізичну форму чи там тривалість життя. Єдине, що поняття біохакінг себе трішечки, навіть не трішечки, дискредитувало фахівцями, які дуже часто не мають взагалі навіть медичної освіти, які послухали якісь там швидкі курси, почитали кілька якихось видань, причому, на превеликий жаль, з-за поребріка, які походять, ось, і намагаються використовувати цю інформацію з метою супроводу людини. Але ж ми маємо зрозуміти, що біохакінг, якщо ми говоримо там суто за генетичну частину, між генетикою і фізичними проявами стоїть ціла гама біохімічних процесів. І ми маємо відслідковувати не скільки генетику, скільки основний блок оцих біохімічних процесів, і не можемо робити просто рекомендації, які базуються на результатах генетичного тесту. Отут відбулася дискредитація, яка називається дієти по Д Н К, наприклад.
Так.
Тобто я собі зроблю генетичний тест, здам кров, буду харчуватися салатиками, і я буду здоровий. Але ж воно так не працює. Біохакінг набагато ширший. Це нутритативний біохакінг, який ми використовуємо через модифікацію раціону або через біологічні добавки. Це може бути технологічний біохакінг, якщо, наприклад, ми собі там вживляємо датчик глюкози, який там міряємо цю глюкозу. Це може бути цифровий біохакінг, да, от там смарт-часи, які там замірюють наші основні біоритми, показники сну і таке інше. Фізична активність – це теж свого роду біохакінг.
А хіба ми не можемо зробити якийсь аналіз Д Н К, який нам покаже, наприклад, ну, вам не можна їсти свинину, або, наприклад, <laughs> треба їсти тільки індичку, і це буде корисно, бо у вас там якийсь такий метаболічний обмін, що вам потрібна тільки індичка, або, наприклад, помідорів не можна їсти.
Отут ми маємо чітко зрозуміти, які параметри ми можемо взяти, а які ні. Якщо ми говоримо, що у людини дійсно певні модифікації генетичного коду, які збільшують ризик атеросклерозу, то ми можемо рекомендувати дійсно обмежити в раціоні, наприклад, да, тваринні жири. З іншого боку, ми всі знаємо, що тваринні жири, вони е, набагато більш жорсткі для організму у порівнянні з е, рибними і е, рослинними. І тому, якщо ми говоримо, в принципі, за раціональне харчування, нам потрібно зменшити тваринні жири і перейти на інші формати жирів, які мають там антиоксидантні властивості більше. Ось, і рекомендація та начебто одна і та сама, розумієте? Але отут можна їсти рульку частіше, а тут краще, наприклад, їсти рульку рідше, з одного боку. Де відбулася проблема? Проблема, наприклад, відбулася тоді, коли бачать певні фахівці формати генетичного коду, які пов'язані зі зниженням метаболізму, скажімо, вітамінів групи Б, чи вітаміну там Д, чи ще щось, і говорять, от вам все життя потрібно приймати там кальцій, чи вітамін Д, чи там гамма-аміномасляну кислоту, чи там ще щось. А при цьому не береться до уваги ані стан організму в цілому, А, ані рівень оцих конкретних вітамінів, можливо, у людини немає дефіциту, в принципі, вони й не потрібні. Можливо, вони в харчовому раціоні достатньо а, той самої фолієвої кислоти, а вітамін бе дванадцять взагалі може вироблятися у нас бактеріями кишківника. І попри те, що є в генетичні варіанти, які обмежують їх метаболізм, у нас може не бути цього дефіциту. Отут відбувся розрив. Тобто ми не говоримо про те, що даний напрям, він не є життєздатний в принципі. Да, він є комерціалізований, тому що ну, так трапилося, що медицина виправляє помилки, хоча має працювати на профілактику. Ось, а бізнес займається профілактикою, хоча має займатися абсолютно іншими речами. Ось, ну, так, так, так вже трапилося. І е, отримавши формат генетичного тесту, ми маємо співвіднести е, стан організму, маємо співвіднести біохімічні показники і за їх е, вже наявності приймати рішення, що ми можемо давати, а що не можемо. В чому обмежувати людину, а в чому не обмежувати людину. Але не просто на рівні самої генетики. Отут відбувся розрив. Бо якщо людина не є лікарем, якщо людина е, недостатньо глибоко це вивчила, а по глянцевим журналам, да, фітнес-тренер почитав якісь маркетингові штуки і почав всім призначати, да, і всі в його фітнес-залі зробили цю дієту і харчуються так, як він сказав. Але ж це не означає, що у всіх будуть там певні результати, тому що немає цього зв'язку. Якщо це враховується, ну, я тільки за, бо це дійсно може допомогти нам е- підтримати надовше наш стан здоров'я. Я хочу сказати, що існує така теорія, вона мені надзвичайно подобається, що старіння немає. Є накопичення проблем молодості. Ось, і це нам дозволяє менше накопичувати оці проблеми, які потім будуть призводити до порушення наших біохімічних каскадів.
Так все ж таки, яка у нас ймовірність дожити до ста років завдяки генетиці?
Технології генетики на сьогодні не здатні забезпечити виживаність там до ста років. Але е, ми знаємо, що є знов формати генетичного коду, які створюють такі передумови метаболізму, що е, дають оцю можливість більш імовірною. Але е, ми не можемо безпосередньо впливати на генетичний код, ми можемо впливати на інші параметри. Що ми можемо робити? Е, ми можемо профілактувати там хронічні захворювання, ми можемо е, дотримуватися правильного харчового раціону. Ну, мова йде не просто там про там, тарілку здорового харчування. А на сьогодні там доведена оця середземноморська дієта, яка найбільш відповідає оцим параметрам довголіття. Ми можемо використовувати антиоксидантні добавки. Чому так? Тому що для людини будь-який стрес, в першу чергу, це порушення окисно-відновних балансів і це гормональна перебудова, це універсальна реакція на стрес. Паралельно з профілактикою стресу Ми маємо профілактувати і наслідки цього стресу. Тому якщо наш харчовий раціон чи наші там біологічні добавки, вони включають в себе антиоксидантні препарати, це нам допомагає подовжити. І отаким чином, да, ми можемо вийти на довголіття. Причому згадаємо, що не так давно е, середня тривалість життя була сорок років. Зараз ми живемо е, сімдесят-вісімдесят, і ми почали стикатися з тими проблемами, яких раніше не було, бо раніше не було розуміння, що в організмі буде там сімдесят-вісімдесят років, звідки взявся той Альцгеймер, для прикладу, якого раніше не було. Ми були просто не готові до цього. Ми ніколи не доживали до, до цих, до цих років.
Тобто в нас є надія, що медицина ще зробить такий крок, що ще нам додасть пару десятків років.
Безпосередньо, да, тут, тут потрібно робити, в тому числі кроки з боку медицини, але не забувати, що п'ятдесят відсотків це оце спосіб нашого життя. Я буду постійно це підкреслювати, бо е, біохакінг, в принципі, заснований на способу життя. І це правильно, тому я за те, щоб він був, але й за те, щоб він був правильний. Кажуть, там біологічно активні добавки нікому не зашкодять. Це теж неправда. Ми можемо отримати надлишок певних речовин в організмі і порушити, в принципі, каскадні ритми сну, давши біологічні добавки тим, кому от конкретна форма не була потрібна, в принципі, бо в нього і так рівень там певного метаболіту був достатній. Але йому цю добавку призначили за результатами генетичного тесту. Отут, знову-таки, об'єктивно можна нашкодити. Тому е, я за те, щоб він був. Він має право на існування, і він має існувати. І е, це те, що кожен з нас може зробити для підтримки свого особистого здоров'я. Але абсолютизація саме на результаті генетичного тесту е, це суто комерція, це шлях в нікуди.
Є такий дуже відомий ультрабіохакер Брайан Джонсон, він мільйонер, і він зациклився на біохакінгу, і він там робить собі постійно всі можливі дослідження, які відслідковують там біохімію в його організмі, п'є різноманітні індивідуально підібрані БАДи, кожен день різні, під різні процеси, переливає собі кров від свого сина до себе, щоб омолодитися. Це взагалі раціонально?
Багато речей, про які ми говоримо, вони, в принципі, не доведені, а то навіть і шкодять. І з іншого боку, для чого ми це робимо? Да? Для того, щоб, щоб що? Щоб бути, щоб довше прожити чи бути щасливим. Я нещодавно бачив фільм про одного байкера, і там онук цього байкера каже: дідуся, ти не боїшся розбитись? Він каже: ти знаєш, я коли їду на мотоциклі, я розумію, що п'ять хвилин мого життя, вони більш наповненіші, ніж усе життя когось іншого.
Тобто я думаю, що є межа, за якою починається відверта, чесно кажучи, психіатрія. Я можу звернутися до історії трішечки, от коли були відкриті мікроби, що мікроорганізми живуть в нашому кишківнику, один з відкривачів мікроорганізмів, він почав сходити на цьому питанні з розуму, він почав їсти стерильні продукти, він почав замовляти спеціально під себе запаковані речі, там абсолютно стерильні. Він загинув. Чому? Тому, тому що в нашому кишківнику має бути певний баланс мікрофлори. Якщо його порушити, ми можемо на себе накликати величезні проблеми з травленням. Тому це об'єктивно психіатрія, але такі люди мають бути, тому що завдяки їм ми можемо дізнатися про ефект тих чи інших експериментів.
Клас. А, і ще дуже цікаве питання. Коли е, люди говорять про генетику, вони дуже часто думають, що це як супермаркет, де ти можеш зробити комбінацію е, якихось генів, створити цю надлюдину. А вони думають про євгеніку. І, звісно, кожній мама з татом хоче, щоб в них була якась ідеальна дитина, геніальна, з якимось суперкрутим набором якостей. Скажіть, будь ласка, наскільки це безпечно намагатися створити ідеальне потомство, ідеальну, я не побоюсь цього слова, націю, популяцію, а, і, можливо, хтось вже робив якісь кроки в цьому напрямку і, можливо, є якісь результати.
Ну, в цьому напряму дійсно були е, зроблені кроки, і якщо ми говоримо про е, нацистів в період е, правління Гітлера, да, ми розуміємо, що вони хотіли вивести ідеальних арійців. Ось, а, ну, те, що вони не змогли, да, це не означає, що в них там не було там певних в цьому плані успіхів. Але будь-яке втручання в порушення балансу генетичної різноманітності безповоротньо веде до деградації всього виду. Окрім медичної генетики, я дуже захоплююсь популяційною генетикою. І на людях не було можливості такого зробити, звісно, це не етично, але от генетика заснована там на вирощуванні домашньої худоби, риб, вона дозволила провести певні експерименти. І коли починають втручатися в структуру оцього рибного стада, наприклад, відбираючи риб лише певної стандартизованої величини, через два-три покоління гине повністю
Вся популяція.
Вся популяція. Популяція має певний нормальний розподіл. Завжди мають бути певні відхилення. І ці відхилення балансують зміни. Саме за рахунок отих поліморфізмів, про які ми говорили. Якщо ми їх починаємо обрізати, ось, це веде до швидкої деградації виду в цілому. Тому, якщо ми говоримо в великій перспективі, це не призведе ні, ні до чого хорошого в плані нашого здоров'я. Це момент номер один. Друге, взагалі людство побудоване на тому, що воно переважно собі створює проблеми, які потім починає вирішувати. І е, призвівши до можливості таких модифікацій, неодмінно виникає питання генетичної дискримінації. Я краще, ніж хтось, чи я гірше, ніж хтось. І якщо я краще, то я маю отримати якісь додаткові блага, чи мати якісь певні перспективи. Отут я можу послатися на такий фільм, який був абсолютно провальний в прокаті, мало хто його дивився, називається «Гаттака» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Гаттака якраз абревіатура від чотирьох літер генетичного коду джей ті сі. Ось і там якраз сказано про те, що в майбутньому існують технології, які дозволяють у тих, кого є гроші, виправляти певні мутації в ембріонах ще, таким чином наділяти майбутню дитину певними рисами. І, звісно, якщо ти не наділений певними рисами, ти не можеш займати якісь там керівні посади, займатися якимись видами діяльності, там, ну, конкретно фільм там, про стати космонавтом. І е, ця генетична дискримінація призводила до цього розшарування. І е, логіка фільму була показана на тому, що як людина, в історії якої батьки не мали можливості дати йому оці модифікації, щоб він став успішним, він обійшов цю систему, да, шляхом обману, але він її обійшов і досягнув тих рівнів, які е, були йому недоступні, ну, принаймні офіційно. Тому е, генетична дискримінація в даному випадку вона буде е, обов'язковою компонентою. Я можу сказати, що зараз е, вже прийняті певні закони в Сполучених Штатах, в Європі, які е, забороняють е, генетичну дискримінацію, принаймні в секторі страхової медицини. А в Україні зараз, прямо зараз проводиться не менше чотирьох досліджень стосовно можливості включення генетичних даних в страхові пакети.
Наприклад.
Тобто, якщо е, у енної людини є генетична варіація, яка підвищує ризик атеросклерозу, то його, наприклад, застрахують від усього, крім серцево-судинних захворювань. Або ж, наприклад, вартість страховки для нього буде більш висока.
Вище.
Да. Чи це є правильно?
Ні.
От в даному випадку. Да, е, ну, це питання риторичне, воно не потребує окремої відповіді на зараз, бо страхові ж компанії таки це проводять. Ось, е, але е, нам дуже не вистачає цієї законодавчої заборони.
Тобто у нас ще ці всі регуляції попереду.
Про них навіть ніхто не думав.
А в нашому минулому випуску, до речі, хто не дивився, обов'язково ми залишимо посилання, подивіться нашу попередню серію, вона була дуже-дуже цікавою. Ви почали говорити про технологію CRISPR, про технологію, яка дозволяє редагувати а, гени. А, можете більш детально розповісти?
CRISPR є однією з технологій корекції. Це не єдина технологія, вона просто більш розкручена. Чому? Тому що вона найбільш проста, ну і найбільш дешева. Да, тому вона вважається як еталоном таких речей. CRISPR сам по собі це елемент бактеріального захисту від вірусів. Яким чином? Якщо є певний фрагмент вірусного коду, який виступає за стандарт, оце CRISPR-білок його використовує як певний такий собі молекулярний детектор. Як тільки бактерія заражається вірусом, CRISPR – це фрагмент його імунітету, співпадає генетична послідовність з відповідним вірусом, і CRISPR-білок починає як ножицями розрізати оцю вірусну Д Н К, таким чином нейтралізуючи вірус. Це оригінальна робота CRISPR-системи. Але вчені, зрозумівши, що людська клітина намагається відновити завжди розірваний ланцюг генетичного коду, вони знайшли можливість в цю CRISPR-систему, по-перше, дати штучний набір цього молекулярного маркеру, який буде ідентифікувати певну послідовність, і дати шаблон окремо для відновлення послідовності клітині. Чому так? Справа в тому, що особливістю роботи CRISPR є розрізання генетичного коду так званих безлипких кінців. У нас же спіраль Д Н К, вона подвійна. І якщо відбувається розрив генетичного ланцюга з липкими так званими кінцями, тобто отак от, якщо розірвати, клітина його автоматично зшиває. Але CRISPR розсікає отак от, без липких кінців. І клітина не може зшити. Так працюють ті механізми. Тоді а, вона починає а, сюди підбирати якісь а, генетичні комбінації, щоб просто їх приліпити і потім зшити цей ланцюг а, назад. І от якщо в цей момент ми даємо їй шаблон, вона використовує цей шаблон для відновлення цього ланцюгу. Отак працює CRISPR. Проблема в тому, що а, у людини величезна кількість а, варіацій генетичного коду, враховуючи те, що всього є чотири літери генетичного коду. І певні фрагменти Д Н К можуть бути схожі на оцей шаблон для розрізання. І CRISPR все одно, де воно знаходиться. От він і побачить, клац тут і клац там. І тут шило, і там шило. А, і тут була мутація, її виправили, а там була норма, і він туди вшив, навпаки, мутацію. Оце проблема CRISPR-систем. На жаль, вони не є унікальними, і до, в експерименті на клітинних культурах до сімдесяти відсотків вони таки десь в різних додатково місцях можуть вшити цю мутацію. Але якщо робити редагування геному на всю людину, дорослу людину, це зробити надзвичайно, ну, на, на сьогодні, на сьогодні неможливо. Можливо, імовірно, в майбутньому це буде можливо. Але ж потрібно заразити кожну клітину, в цьому проблема. Тому якщо е, це може мати певні перспективи роботи, тоді робота має відбуватися е, в рамках циклів ЕКО, якраз от під час запліднення, коли у нас є одна запліднена яйцеклітина, е, яка тільки починає ділитись, от в цей момент ми маємо працювати.
А щоб була менша кількість клітин.
Да, тоді ми говоримо про те, що ембріон, який буде розвиватись, виправити одну, дві, три, чотири, вісім клітин набагато простіше, ніж весь організм. Тому такі речі, вони, якщо і будуть проводитись, першочергово вони будуть проводитися в рамках циклів ЕКО, саме от починаючи від моменту запліднення, бо інакше технологічного рішення на сьогодні ми не придумали.
А на людях це вже використовувалося?
На людях використовувалося, да, ми можемо повернутися до експериментів з китайськими дітьми, де вчений домігся до народження дітей з модифікацією гену, який призводив до нечутливості до вірусу імунодефіциту. Але на сьогодні такі речі, в принципі, заборонені в більшості країн, оскільки немає стовідсоткових доказів у безпеці цього методу. Цей вчений, який е, е, зробив корекцію ембріонів, е, він був позбавлений медичної ліцензії, він відсидів тюремний термін, а зараз він працює в дуже великій корпорації, біотехнологічній корпорації. Чому? Отже, запит на це є. Далі згадаємо, що е, ну, в кожному жарті є доля жарту. Згадаємо бойовик, там, здається, кінця вісімдесятих чи дев'яностих з, про універсального солдата з, з головною ролем в Дольф Лундгрен, який грав якраз у цього біотехнологічного солдата, який був спроєктований для виконання певних універсальних рішень, але був побічний ефект, він постійно перегрівався. Йому потрібно було постійно там ванна з льодом, щоб остивати. Отже, І згадаємо тепер, наприклад, що є певні формати структури, наприклад, тих самих м'язових волокон, які можуть забезпечити нашу схильність більше до спринтерських навантажень чи стаєрських. Тобто мова йде про те, чи ми культивуємо м'язові волокна білі, які характеризуються анаеробним ефектом, які дозволяють швидко, ефективно скоротити, тобто отримати м'язевий імпульс, але вони не можуть це робити постійно, вони швидко виснажуються. І є на противагу червоні, які мають аеробну компоненту. Вони забезпечують киснем, да, вже безпосередньо через структуру А Т Ф, і е, вони не такі швидкі в скороченні, але вони відповідають за витривалість. Да, якщо, е, власне, ці елементи ми можемо використовувати, до речі, такі запити є, от ми хочемо віддати дитину там в спортивну школу. От, от куди їй краще? Зрозуміло, що їй потрібно займатися кругом, але якщо в нього структура з переважанням білих м'язових волокон, він не буде бігати марафон. Він може добіжить, але ну, він не, не буде першим. Рівно як і навпаки. А марафонець, він не пробіжить стометрівку так само ефективно, як там спринтер на стометрівці. І от потрібно орієнтуватись, в які види спорту цю дитину віднести. То оці моменти ми можемо використовувати, да, для певних універсальних солдат. Нечутливість до болю. У нас є рецептори, які відповідають за біль, ми можемо зробити їх мутацію, чом би і ні, і тоді людина не буде відчувати болю, в принципі. І, до речі, є генетичні розлади, які в своєму компоненті мають обмежену чутливість до болю.
Але ж біль – це захисна функція у організму. І якщо людина не буде відчувати болю, вибачте, вона спалить собі руку на комфорті.
Для нас це захист, а для солдата?
Ну,
Якщо, якщо солдат цінується як механізм, а не як особа,
його просто надовго не вистачить.
а його не має вистачити надовго в цьому випадку. Його має вистачити на виконання місії. Або якщо мова йде про е, технологічні рішення, я зараз, да, ні за, ні за і ні проти, я говорю про те, що ми самі собі створюємо проблеми. Якщо е, таке рішення буде, а вочевидь, е, ми не можемо говорити, що не розробляються такі механізми, то ми можемо культивувати це в величезних кількостях. І для нас плюс-мінус один військовослужбовець, він не буде нести якоїсь цінності, бо нам, для нас він буде біороботом, механізмом. Ми можемо відключити в нього досить багато функцій, які відповідають за соціалізацію, які е, відповідають за емпатію.
Ми можемо лишити в нього е, лише активними там ті структури мозку, які не відповідають е, за самоідентифікацію, і в нього не буде, е, в принципі, власних якихось бажань. Його навчили виконувати команди, він, він не людина в розумінні е, нашого біохакінгу, він е, біоробот в розумінні виконання місії. Він може бути одноразовим.
Ох, пане Дмитро, завдяки нашій з вами розмові я зрозуміла, що генетика – це дуже велике поле, це масив, який дає нам дуже важливі знання і розуміння того, як побудований людський організм, що можна, що можна досліджувати, що можна профілактувати, але в той самий час це дуже тонкий лід. І усі ті моменти, де ми хочемо втрутитися, щось поправити, щось підкоригувати, зробити кращим, вони неминуче будуть мати наслідки, і ми ніколи не зможемо спрогнозувати, які наслідки.
Генетика е, може бути дуже красивою, але може бути страшною. Це як бібліотека, яку ми можемо використати для отримання певних знань і синтезу нових знань, а можемо використати для створення отрути чи вибухівки.
Да.
Але бібліотека та одна і та сама. Тому в яких руках воно знаходиться і куди ми будемо рухатися.
І важливо, в яких руках ця бібліотека.
Але підкреслюю, людство завжди собі протягом всієї історії створювало проблеми, які потім воно розгрібало.
Дякую вам. Я маю надію, що наш випуск був дуже цікавий. Ставте лайки, вподобайки, пишіть ваші питання. Ми будемо на все відповідати з паном Дмитром. І я бажаю вам бути здоровими та свідомими і бажаю, щоб у вас були здорові бажання і вимоги до себе, до своїх дітей, до своїх рідних і близьких. І нехай щастить. Будьте здорові!